Чемпіонат з футболу в Україні пройде на рівні світових стандартів. Силові відомства готові до турніру, запевнив голова РНБО Андрій Клюєв. За його словами, міжнародна координація здійснюється на базі штабу антитерористичного центру при СБУ. Держава вивчає досвід Великої Британії, Німеччини, Польщі та Ізраїлю.
Сьогодні ми можемо констатувати, що силові структури України разом із закордонними колегами готові до забезпечення безпеки під час проведення Євро-2012 на рівні світових стандартів.
Водночас, за словами Клюєва, ще недостатньо опрацьовано питання безпеки у фан-зонах. Анонімні повідомлення про можливі теракти можуть відволікати силовиків від основних завдань. Серед проблем – нестача камер відеоспостереження на транспорті, дефіцит кінологів, які мають вивчати багаж пасажирів, агресивні уболівальники. Радикально налаштованих фанатів до країни обіцяють не впускати.
Однією з загроз може бути радикалізація дій футбольних хуліганів, які у період проведення чемпіонату можуть спровокувати масові порушення громадського порядку, сутички з уболівальниками з інших країн, прояви ксенофобії та расизму. Тому важливо обмежити прибуття до України таких професійних порушників правопорядку під час футбольних матчів. Таку роботу здійснюють СБУ, МВС, Державна прикордонна служба разом з Інтерполом.
Євро-2012 відбудеться з 8 червня по 1 липня в 8 містах України та Польщі. У нас чемпіонат з футболу прийматимуть Київ, Львів, Донецьк та Харків.